Вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Міжнародний безлад». За мікрофоном Володимир Гарматюк. Сьогодні замість Назара Олійника цю програму для вас представлю я. І поговоримо про останні події довкола саміту Великої Сімки, а також конфлікту на Близькому Сході, який розгорається. Отже, саміт Великої Сімки завершився в Канаді. Зустріч лідерів найбагатших західних країн була зірвана через ізраїльсько-іранський конфлікт і раптовий від'їзд президента США Дональда Трампа з цього саміту з цієї нагоди. Лідери все ж ухвалили комуніке щодо деескалації на Близькому Сході і підтримали мирні зусилля, зокрема Трампа в Україні. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що саміт може започаткувати нову еру міжнародної співпраці. Через те, що Дональд Трамп передчасно поїхав із цього саміту, було теж скасовано зустрічі президента США із прем'єр-міністром Австралії Ентоні Альбанезе, президентом Мексики Клаудією Шейнбаум та президентом України Володимиром Зеленським. Очільники групи Великої Сімки вирішили не поширювати спільної заяви щодо війни в Україні за результатами цього саміту в Канаді. І це все через позицію Сполучених Штатів Америки. Вони наполягали на пом'якшенні тексту щодо Росії, аби не блокувати, так би мовити, мирних переговорів, тоді як інші країни були готові підтримати жорстку формулу щодо Росії. Як йшлося у публікації, американці не хотіли, аби деякі різкі висловлювання на адресу Росії було включено до спільної заяви, бо побоювалися, що це поставить під загрозу самі переговори. Нагадаю також, що після телефонної розмови Трампа із Путіним минулого тижня Путін заявив Дональдові Трампові, що Росія готова продовжити переговори з українцями після 22 червня. Про це із посиланням на Державне інформаційне агентство РІА повідомляє Reuters. За словами помічника Путіна Ушакова, Трамп підтвердив свою зацікавленість у швидкому вирішенні конфлікту. Так само президент України Володимир Зеленський перервав свій візит до Канади. Він скасував низку зустрічей на саміті Великої Сімки і повернувся до України передчасно. За даними українських і канадських телеканалів та джерел в українській делегації, український очільник ухвалив це рішення після того, як по Києву було завдано удару попередньої ночі напередодні саміту. В результаті цього удару є вже на даний час загиблих понад 20 осіб. А також Володимир Зеленський на саміті все ж отримав обіцянку чергового пакету військової допомоги від Канади.
Тим часом конфлікт між Ізраїлем та Іраном загострюється, зростає кількість загиблих. Трамп також заявив, що розглядає можливість військової підтримки Ізраїлю і закликає Іран здатися. В засобах масової інформації з'явилося повідомлення про те, що на Близький Схід прямують одразу два американські авіаносці «Карл Вінсон» і «Німіц». Про це, зокрема, повідомляє The Telegraph із посиланням на свої джерела. Видання теж пише, що переміщення авіаносців не означає неминучого втручання США в ізраїльсько-іранський конфлікт, але це одна з речей, які вони зроблять перш ніж в той конфлікт увійти, і це дає президентові Трампу більше можливостей, пише видання. У Польщі ситуацію з ізраїльсько-іранським конфліктом коментує професор Кузняр. Він каже, що це політичне божевілля прем'єр-міністра Нетаньяху. На першому каналі Польського радіо у програмі «З самого ранку» її веде Кшиштоф Кшишовський, Роман Кузняр, політолог Варшавського університету, дипломат і колишній радник президента з міжнародних справ, заявив, що прем'єр-міністрові Ізраїлю потрібна ця війна, бо він так ніби близькосхідний Путін, якому війна потрібна для політичного виживання, бо легітимізує його перед власним суспільством незалежно від ціни, так вважає професор. Він не сумнівається, що Близький Схід наближається до великої війни, яка може охопити не лише регіон, але й розростися ширше, оскільки зовнішні сили безсумнівно втрутяться. На думку професора Кужняра, ми маємо справу з якимось політичним божевіллям прем'єр-міністра Ізраїлю. Фактично він почувається абсолютно безкарним. Політик такого типу, коли він так себе поводить і його дії не мають меж, не бачить причин зупинятися. Тому що Ізраїль – це ядерна держава, по-перше, а по-друге, вважає Роман Кужняр, за ним стоїть найпотужніша ядерна держава у світі. Очевидно, натякає на Сполучені Штати Америки і чудово знає, що що б він не зробив, він буде безкарним, йому не загрожуватиме жоден трибунал, ні внутрішній, ні міжнародний, поки він прем'єр-міністр, він у безпеці в своїй країні, вважає професор Кужняр. Також, на його думку, мотиви агресії Ізраїлю проти Ірану є внутрішньополітичними. По-перше, тому що Іран оточений ворогами, а по-друге, він вів переговори щодо можливої участі США. Експерти з міжнародних відносин вважають, що Трамп, який надає Нетаньяху безумовну підтримку, майже в усьому не втручатиметься безпосередньо в цей конфлікт. Ось його цитата: «Не думаю, що Трамп дозволить себе в це втягнути. Американці утримаються, хоча і підтримуватимуть усі найзлочинніші дії прем'єр-міністра Нетаньяху до кінця», наголосив Роман Кузняр.
Тим часом докторка Малгожата Боніковська із Центру міжнародних відносин вважає, що збройний конфлікт з Іраном відповідає особистим інтересам прем'єр-міністра Ізраїлю, тобто тут вона повторює знову ж таки думку Романа Кузняра, бо це дозволяє йому, тобто Нетаньяхові, прем'єр-міністрові Ізраїлю, залишатися при владі, вважає політологиня. Про це вона заявила в ефірі Польського радіо 24 і висловила переконання, що ескалації напруженості на Близькому Сході не було би, якби не уряд Беньяміна Нетаньяху. До речі, від втручання в цей конфлікт застерігає Дональда Трампа головна представниця Євросоюзу із зовнішньої політики Кая Каллас. За її словами, не варто цього робити, бо тоді наслідки можуть бути непередбачуваними, а цього не хоче ніхто.
When it comes to United States getting involved, then it will definitely drag the region into United States getting involved, then it will definitely border conflict.
Якщо Сполучені Штати втрутяться, це безумовно втягне регіон у ще більший конфлікт, і це не в інтересах нікого.
And this is in nobody's interest.
Кая Каллас також оголосила, що висловила цю позицію під час нещодавньої розмови із державним секретарем США. Тим часом Іран готує балістичні ракети для використання в потенційній атаці у відповідь проти американських баз на Близькому Сході. Про це у вівторок повідомила New York Times. І ця атака відбудеться, якщо США приєднаються до ізраїльських бомбардувань. Президент Дональд Трамп, який раніше пропонував можливість підтримки наступальних операцій Ізраїлю, провів зустріч з командою національної безпеки. Після цієї зустрічі не було оголошено жодних рішень, але, як повідомили зі своїх джерел телеканал Fox News, можливість використання американських бомбардувальників і проникаючих бомб для атаки на підземний об'єкт зі збагачення урану у Фордо залишається одним із варіантів. Ще до зустрічі з командою національної безпеки Трамп вимагав від Ірану беззастережної капітуляції, натякнув, що хоча він ще не вирішив завдавати удару по верховному лідеру Ірану Аятолі Алі Хаменеї, він знає, де той знаходиться і що той є легкою мішенню. Станом на 14:40 середи, 18 червня, американіст Кароль Шульц із відділення закордонної політики і глобальних загроз Вроцлавського університету заявив, що Дональд Трамп ще сам не знає, що він збирається робити, він стежить за ситуацією, наскільки добре ця війна розгортається для Ізраїлю, і поки що так виглядає, його оточення також переконує його, що Ізраїль вже виграв цю війну у військовому плані. За словами Кароля Шульца, Трамп все ще вважає, що Путін може відіграти якусь роль в міжнародній політиці і звідси можливо й небажання загострювати риторику щодо Росії.
Wciąż jest pożytecznym idiotą Putina i lansuje Rosję jako nie dość, że ma stronę, która pokojowo może rozwiązać wojnę w Ukrainie, to jeszcze konflikt z Iranem.
Він усе ще корисний ідіот Путіна і просуває Росію не лише як сторону, яка може мирно вирішити війну в Україні, але й конфлікт з Іраном.
Nie wiem, dlaczego to robi, czy robi to celowo i można go już oskarżać o celowe sprzyjanie Rosji, czyli bycie zasobem Rosji, czy po prostu uważa, że tak powinien wyglądać ład międzynarodowy.
Я не знаю, чому він це робить, чи навмисно, і його вже можна звинуватити в навмисному сприянні Росії, тобто в тому, що він є ресурсом Росії, чи він просто вважає, що саме так має виглядати міжнародний порядок. Однак це дуже легко може вийти з-під контролю всіх, бо ми не знаємо, як відреагує Китай.
Natomiast to się bardzo łatwo może spod kontroli wyrwać wszystkim, bo nie wiemy, Jak zareagują Chiny, nie wiemy, co zrobi Rosja, nie wiemy, jaki plan tak naprawdę ma Trump spod kontroli wyrwać wszystkim.
Ми не знаємо, що зробить Росія, і ми не знаємо, який насправді план Трампа. Чи він, бува, все ще не прагне якоїсь угоди з Путіним?
Nie wiemy, jaki plan tak naprawdę ma Trump. Czy on jednak nie zmierza wciąż, mimo wszystko, do pewnego dogadania się z Putinem.
Експерти говорять про те, що Дональд Трамп хоче вести бізнес із Росією і, власне, Україна начебто стоїть йому на заваді, а точніше не сама Україна, а війна, яку Україна не хоче завершувати, тобто не хоче капітулювати, очевидно, і Європа, яка продовжує підтримку України у цьому протистоянні із російською агресією. Кароль Шульц вважає, що про якісь бізнес-інтереси тут мова не йде, і делікатно натякає на можливі психічні підстави таких заяв Дональда Трампа.
To gadanie o biznesie nie ma żadnych podstaw, nie ma żadnego sensu, bo wymiana amerykańsko-rosyjska nigdy nie była, znaczy była spora, ale nie była decydująca.
Ці розмови про бізнес не мають під собою підстав, вони не мають сенсу, тому що американо-російський товарообмін був значним, але він не був вирішальним.
To są jakieś marzenia Trumpa, ponieważ on nie ma pojęcia o gospodarce, ani krajowej, ani światowej.
Це якісь мрії Трампа, тому що він не має уявлення про економіку, ні внутрішню, ні світову.
Natomiast ja się trochę zajmuję pierwsze kroki w psychoterapii stawiam i jednym z głównych założeń jest to, że nie diagnozujemy na odległość pacjenta.
З іншого боку, я трохи роблю перші кроки в психотерапії, і одне з головних правил полягає в тому, що ми не діагностуємо пацієнта на відстані.
Natomiast ja od lat uważam, że w stosunkach międzynarodowych, w każdej dziedzinie życia publicznego, zdrowie psychiczne jest ważne.
І все ж я роками вважав, що психічне здоров'я важливе в міжнародних відносинах і в кожній сфері суспільного життя.
Tak samo jak pan, czy ja, czy nasi słuchacze mają jakąś konstytucję psychiczną i to wpływa na nasze decyzje, to tak samo polityków.
І так само, як ви, я чи наші слухачі маємо певну психологічну конституцію, і це впливає на наші рішення, так само і з політиками.
Putin, Trump, Chomeini, Netanyahu, Khomeini to są ludzie, to nie są półbogowie i oni też mają swój wiek, swoje doświadczenia, swoje traumy i to z pewnością na ich decyzje wpływa.
Путін, Трамп, Хомейні, Нетаньяху – це люди, вони не напівбоги, і вони також мають свій вік, свій досвід, свої травми, і це безумовно впливає на їхні рішення.
Ja powiem szczerze, nie widzę jak, oprócz tego, że fizycznie Trump ma się coraz gorzej, coraz trudniej przychodzi mu się wypowiadać z sensem.
Буду відвертим, я не бачу, окрім того, що Трампу фізично стає гірше, йому дедалі важче говорити притомні речі, і його словниковий запас, що доведено просто емпіричними дослідженнями, стає нижчим.
Zasób jego słów, co udowodniono po prostu badaniami empirycznymi, że on jest coraz niższy, coraz mniej słów potrafi wymówić w danych słowach, to ja nie widzę dużej zmiany. On jest dość konsekwentny. My po prostu przez lata, obserwatorzy, eksperci, odmawiali uznania prostego faktu, że Trump to jest też człowiek, że ma swoje poglądy, ma swoje problemy faktu, że Trump to jest też człowiek, że ma swoje poglądy, ma swoje odmawiali uznania prostego faktu, że Trump to jest też człowiek, że ma swoje poglądy, ma swoje problemy.
Він просто використовує все менше і менше різноманітних слів. Я не бачу великих змін, він досить послідовний. Експерти роками просто відмовлялися визнавати простий факт, що Трамп також людина, і в нього є свої погляди, свої проблеми, труднощі, і його поведінка також частково є результатом цього.
Ta obserwatorzy, eksperci odmawiali uznania prostego faktu, że Trump to jest też człowiek, że ma swoje poglądy, ma swoje problemy, trudności, no i jego zachowanie też po części wynika z tego.
Також у розмові з Каролем Шульцем ми порушили питання каденції Дональда Трампа, адже у першій каденції і в другій каденції це наче два різних Дональди Трампи.
Kadencje są różne, ale Trump jest ten sam. On po prostu działał w innych warunkach, tak wewnętrznych, jak i zewnętrznych.
Що ж, терміни різні, але Трамп той самий, він просто діяв в інших умовах, як внутрішніх, так і зовнішніх.
Po pierwsze, no nie było wojny w Ukrainie, która zmienia sytuację geopolityczną na świecie, a po drugie, nie miał takiej kontroli politycznej w Stanach Zjednoczonych, takiego poparcia jak ma teraz.
По-перше, в Україні не було війни, що абсолютно змінює геополітичну ситуацію у світі. А по-друге, він не мав такого політичного контролю в Сполучених Штатах, такої підтримки, як зараз.
Więc on o wiele konsekwentniej realizuje to, co zapowiadał od zawsze, że zawiesi konstytucję, że będzie trochę dyktatorem, że on próbował dokonać zamachu stanu i wciąż do tej pory mówi, że Wybory w 2019 roku zostały sfałszowane, że on powinien wygrać niezgodnie z faktami.
Тож він набагато послідовніше реалізує те, про що завжди обіцяв, що призупинить дію Конституції, що буде трохи диктатором. Він же намагався здійснити державний переворот і досі каже, що вибори 2019 року були сфальсифіковані, що він мав перемогти всупереч фактам.
Więc różnica jest taka, że on teraz ma więcej narzędzi, powinien wygrać niezgodnie z faktami.
Тож різниця у тому, що тепер у нього більше інструментів, щоб зробити те, що він завжди хотів.
Roku zostały sfałszowane, że on teraz ma więcej nami. Więc różnica jest taka, że on teraz ma więcej narzędzi, żeby robić to, co zapowiadał od zawsze.
Апелюючи словам щодо того, що Трамп має більше інструментів, говоримо про те, що у Америці розгорнулися бунти і протести у окремих штатах і окремих містах. Тож питаю у Кароля Шульца, чи може це призвести до якихось кардинальних змін. Так само знаємо, чуємо, що у середовищі республіканців є невдоволення діяльністю Дональда Трампа, а також його адміністрації, в тому числі питаннях російсько-української війни також. То наскільки можливі шанси, що ці заворушення у Сполучених Штатах Америки, як суспільні, так і політичні, можуть вплинути на зміну якоїсь риторики чи зміну рішень Дональда Трампа стосовно Росії?
Myślę, że tam nie ma takiej siły wśród republikanów.
Я думаю, що серед республіканців такої сили немає.
Na pewno
Звичайно, багато республіканців усвідомлюють руйнування, які Трамп завдає як всередині країни, так і у світі, але вони не мають такої волі чи мотивації.
sprawić zniszczeń, jakie Trump robi tak wewnątrz, jak i na świecie, wewnątrz USA, jak i na świecie. Natomiast nie ma w nich takiej woli ani motywacji.
На мою думку, якщо не станеться щось непередбачуване, ці протести також мало що змінять.
Moim zdaniem, chyba że wydarzy się coś niespodziewanego, te protesty też niewiele zmienią.
Єдине, що може статися, падіння Трампа може початися після наступних виборів у 2026 році, коли буде обрана вся Палата представників і третина сенаторів.
Jedyne, co może się, upadek Trumpa może się zacząć po przyszłych wyborach w 2026 roku, kiedy cała Izba Reprezentantów będzie wybierana i 1/3 senatorów. Wtedy republikanie mogą stracić władzę, a jak traci się władzę, to może dojść do rozliczeń.
Тоді республіканці можуть втратити владу, а тоді може настати розплата, і тоді республіканці, які колись ненавиділи Трампа, а тепер люблять Трампа, а також його найбільші помічники Джей Ді Венс чи Ліндсі Грем, можуть знову сказати після програшу на виборах: «О, ми завжди попереджали про нього», і тоді може початися бунт, але я не думаю, що це станеться швидше.
I wtedy republikanie, którzy kiedyś nienawidzili Trumpa, teraz kochają Trumpa, jak jego najwięksi współpracownicy J.D. Vance czy Lindsey Graham, znowu po przegranych wyborach mogą powiedzieć, o, my zawsze przed nim ostrzegaliśmy, i wtedy może zacząć się bunt. Republikanie przegrają wybory, to też nie jest tak, przed nim ostrzegaliśmy, i wtedy może zacząć się bunt.
А чи програють республіканці вибори, це також не так очевидно, тому що демократи дуже слабкі та досі розгублені після програшу президентських виборів.
Republikanie przegrają wybory, to też nie jest takie jak powiedzieć, o, my zawsze przed nim ostrzegaliśmy, i wtedy może zacząć się bunt. Republikanie przegrają wybory, to też nie jest takie jasne, bo demokraci są bardzo słabi i wciąż zdezorientowani po wyborach.
Однак, якщо би раптом США приєдналися до ізраїльсько-іранського конфлікту, вважає Кароль Шульц, це могло би політикам у США сподобатися, принаймні частині їх, і, що цікаво, у обидвох політичних таборах, як серед республіканців, так і серед демократів.
Republikanom się to może spodobać, jeżeli to będzie krótka wojna, intensywna i doprowadzi do na przykład zmiany reżimu w Iranie, Teheranie.
Республіканцям це може сподобатися, якщо це буде коротка війна, інтенсивна, і призведе, наприклад, до зміни режиму в Ірані, в Тегерані.
Wielu republikanom będzie się to podobało i części demokratów też.
То багатьом республіканцям це сподобається і деяким демократам також.
Zmiany reżimu w Iranie, Teheranie. Wielu republikanom będzie się to podobało i części demokratów też.
Що ж до Європи, то загалом, на думку Кароля Шульца, Європа може тільки робити наразі заяви, бо на інші дії поки що вона не здатна, так виглядає.
Pokazuje ogólnie, że Europa nic nie może. Jak przychodzi jakiś konflikt, to Unia Europejska sobie nie radzi.
Загалом це показує, що Європа нічого не може вдіяти.
To jest ten negatyw, a pozytyw może być taki, że być może jeszcze mocniej zmotywuje liderów europejskich do uzyskania podmiotowości w stosunkach międzynarodowych.
Коли виникає конфлікт, Європейський Союз не може з цим впоратися. Це негатив, а позитивним може бути те, що це, можливо, ще більше мотивуватиме європейських лідерів до здобуття суб'єктивності в міжнародних відносинах.
I absolutnie niezbędnym sine qua non warunkiem jest wygrana w wojnie Ukrainy z Rosją, a żeby Ukraina wygrała tę wojnę, musi dostać prawdziwe, nieograniczone wsparcie Zachodu, co jeszcze nie nastąpiło.
Перша і абсолютно необхідна умова sine qua non – це перемога у війні між Україною та Росією. І для того, щоб Україна виграла цю війну, вона повинна отримати реальну необмежену підтримку від Заходу, чого досі немає.
No a w tej chwili rządy Fico i Orbana to jest piąta kolumna rosyjska, która działa.
На цей момент уряди Фіцо та Орбана – це п'ята російська колона, яка працює на користь Путіна та на шкоду Європейському Союзу.
No a w tej chwili rządy Fico i Orbana to jest piąta kolumna rosyjska, która działa na korzyść Putina i na niekorzyść Unii Europejskiej.
Тут згадали Фіцо та Орбана як п'яту колону Росії, однак, що цікаво, і Фіцо, і Орбан буквально днями змінили дещо свою риторику щодо України. Нагадаю, Віктор Орбан заявив, що Україна має право боронитися від агресії, тобто визнав таким чином, що Росія є агресором. Ну а Роберт Фіцо заявив, що готовий підтримати Україну на шляху до Європейського Союзу, а щоправда, є там кілька вимог і умов. Тобто досі кардинальне «ні» змінилося на якесь таке м'яке «можливо».
Moim zdaniem to jest tylko działanie propagandowe, żeby oni później mogli mówić, ich przedstawiciele, że przecież popierają Ukrainę i wyciągną 1 na 10 sformułowań, gdzie mówią, że Ukraina ma prawo się bronić, jakby to było trzeba mówić, że państwo napadnięte może się bronić.
На мою думку, це просто пропагандистська акція, щоб вони потім могли сказати, чи їхні представники, що вони підтримують Україну, і вони витягнуть одну з 10 заяв, де вони скажуть, що Україна має право захищатися, бо потрібно було сказати, що країна, на яку напали, може захистити себе.
A druga ich motywacja może być taka, że oni nie są, może się bronić. A druga ich motywacja może być taka, że oni nie są pewni, czy ich sojusz.
А їхня друга мотивація може полягати в тому, що вони не впевнені, чи їхній союзник, Росія, не програє цю війну, і тоді вони залишаться самотні у Європейському Союзі.
Druga ich motywacja może być taka, że oni nie są pewni, czy ich sojusz. Druga ich motywacja może być taka, że oni nie są pewni, czy ich sojusznik, czyli Rosja, nie przegra jednak tej wojny i zostaną sami w Unii Europejskiej.
Тож вони намагаються урізноманітнити цю свою антиєвропейську позицію.
Тобто, якщо послуговуватися іншою термінологією, кілька яєць вони кладуть до російського кошика, а кілька до брюссельського. Нагадаю, це був американіст Кароль Шульц із відділення закордонної політики і глобальних загроз Вроцлавського університету. А ви слухали програму Української служби польського радіо «Міжнародний безлад». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємось.